Всім привіт! Сьогодні покажу вам, як отримати посвідчення водія з першої спроби по маршруту номер 4, вулиця Броварської сотні 4А, територіальний сервісний центр 3243, місто Бровари. Спочатку нам треба сісти в автомобіль і налаштувати робоче місце водія. Сідаємо за кермо, налаштовуємо сидіння під себе. Обов'язково перевіряємо підголовник, він має бути чітко навпроти голови. Перевіряємо правильну посадку, налаштовуємо кермо. Також нам треба обов'язково налаштувати з вами ліве і праве дзеркало, також дзеркало салонного виду. Все має бути максимально правильно. Далі пристібаємо пасок безпеки, запускаємо авто, запускаємо двигун. І так, вмикаємо першу передачу, пускаємо стоянкове гальмо, розпочинаємо рух. Ми будемо повертати праворуч, так як у нас тут все запарковано. Вмикаємо правий показчик, дивимося зліва, справа, пішоходів машин нема. Справа йде людина, пропускаємо. Йде людина. Так, потихенечку викручуємо до опора кермо, потихеньку виїжджаємо. Будьте уважні, контролюйте, щоб зліва ми тут проходили. Маєте знати габарити свого авто. Тут далі буде крутий поворот наліво. Ми включаємо тепер лівий показчик, дивимося в ліве дзеркало. На паркомісцях в цьому сервісному центрі дуже все запарковано днем. Зранку, в обід. Тому тут обережно треба виїжджати. З лівим показчиком ми так і виїжджаємо. Тепер вирівнюємося, тримаємося правої частини дороги, вимикаємо показчик лівий, дублюємо його знову. І знову у нас буде крутий поворот наліво. Ми маємо подивитися, щоб справа зліва ніхто не їхав. Завертаємо кермо до упора майже вліво. Потихенечку виїжджаємо, роз'їжджаємося з зустрічкою, тримаємося правого положення дороги. Далі ми будемо виїжджати з сервісного центру праворуч. Дивимося, щоб ніхто нам під колеса не побіжав. Праве дзеркало, правий показчик. Так, у нас тут знак «Уступити дорогу», ми пригальмовуємо. Дивимося ліворуч. Там у нас їде автомобіль. Ага, він повернув на сервісний. Так. Нікого немає. Також будьте готові до того, що ви повернете праворуч, тут можуть стояти запарковані фури. Вам треба буде зразу їх об'їжджати. Так, друга передача. Лівий показчик, ліве дзеркало. З'їжджаємо з цієї смуги. Нагадую, рухатись в ній не треба. Це не буде порушенням. Так, впевнились в безпеці маневру. Трошки газу додали, перелаштувались в середню смугу.
Далі ми продовжуємо рух прямо. Контролюємо швидкість на цій ділянці дороги. Ми маємо рухатись не більше 50, але я рекомендую 40. Для того, щоб від хвилювання ви не перегазували і не поїхали більше 50. Попереду регульоване перехрестя. Ми рухаємось прямо. У нас зелений. Далі нам треба буде здійснити з вами розворот в найближчому дозволеному місці. Коли ви почуєте цю команду від екзаменатора, не треба одразу перелаштовуватись в лівий ряд, тому що це буде дуже довго, ви будете рухатись по лівому ряду. Вам треба перелаштуватись в лівий ряд приблизно біля цієї заправки. Така вам підказочка, орієнтир, коли ви доїжджаєте до цієї заправки, ви вмикаєте лівий показчик, ліве дзеркало. Маєте обов'язково впевнитись в безпеці маневру, тому що автомобілі рухаються тут значно більшою швидкістю, ніж дозволено. На жаль. Перелаштувались, показчик можна вимкнути поки. Далі ми бачимо додаткову смугу руху зліва. Вмикаємо лівий показчик повороту. Дивимося в ліве дзеркало. Швидкість поки не знижуємо. Ми маємо перелаштуватись в цю смугу, а вже в цій смузі потихеньку знижуємо швидкість. Попереду у нас багато машин зустрічних, великий такий поток. Ну, наче, не знаю, мені так здається. В будь-якому випадку нам треба знизити швидкість. Будемо зупинятися, так як я бачу зустрічний транспортний засіб. Також будьте уважні, ті, хто їде без ближнього світла фар, їх погано видно. Так, пропускаємо цю машину, цю машину. Так, ну є там поток, я не проїду. Тут намагайтесь бути обережними, не заїхати за лінію, щоб ви носика сильно не висунули. Так, ну за цією реношкою я думаю, що я встигну. Розвернулись, заїхали в карманчик. Лівий показчик повороту ми так і залишаємо, або дублюємо його, якщо він вимкнувся. Ліве дзеркало дивимося, з'їжджаємо в крайню праву смугу, з якої теж треба виїхати. Тому лівий показчик ми не вимикаємо. Дивимося в ліве дзеркало, якщо там безпечно, перелаштовуємося. Продовжуємо рух далі прямо. Попереду у нас буде регульоване перехрестя, на якому ми будемо повертати з вами знову праворуч. Їдемо прямо, контролюємо обмеження швидкості. Так. Також будьте уважні, тут справа з заправки можуть вискакувати машини, теж контролюйте всіх. Так, щоб повернути направо, нам треба буде з'їхати в крайню праву смугу. Вона у нас буде додаватись трошки пізніше, після знаку додаткова смуга руху. Включаємо правий показчик, тому що я вже бачу цей знак. Додаткова смуга руху. Дивимося в праве дзеркало.
Перелаштовуємося правіше, тільки на суцільну не наїжджайте, так поступово, плавно перелаштовуйтесь, влівайтесь в цю смугу. Попереду я бачу зелений сигнал світлофора, показчик правий залишається, швидкість ми зменшуємо. Зменшуємо швидкість, переходимо на понижену передачу. Ще раз праве дзеркало подивились, повернули, проконтролювали пішоходів на цьому пішохідному переході. Нікого немає. Показчик вимкнули, продовжуємо рух прямо. Тут можна спокійно їхати, от бачите, який кадр. Трошки пригальмовуйте в таких ситуаціях, щоб не створилось ДТП. На цій ділянці дорозі можна їхати 30-40. Сильно повільно теж не їдьте, це буде невпевнено, екзаменатор це побачить. Далі ми будемо продовжувати рух з вами прямо. Попереду у нас нерегульований пішохідний перехід, пішоходів я поруч не бачу. В праве положення дороги тут не зміщуюсь, так як там не дуже хороше дорожнє покриття. Там є ямки, ґрунтовка, тому нема сенсу. Це можна екзаменатору озвучити. Так, пішоходів я не бачу, продовжую рух прямо. На найближчому нерегульованому перехресті будемо повертати з вами ліворуч. Не переплутайте, будь ласка, з заїздом у двір. Тобто це за супермаркетом «Фора». Бачимо попереджувальний знак штучне утворення для примусового зниження швидкості, тобто лежачі поліцейські, якщо коротко. Проїжджаємо їх, дивимося, пішоходів зліва, справа немає. Маршрутки в карманчику немає. Десь до супермаркету «Фора» доїхали, включаємо лівий показчик. Знаку пріоритету на перехресті немає, тому користуємося підказками. За маленьким магазинчиком зелененьким ми повертаємо ліворуч. Пропускаємо зустрічку, зустрічки немає. І завершуємо маневр. Одразу перед вами з'являється пішохідний перехід. Людина пройшла, показчик вимкнули. Продовжуємо рух далі прямо. Попереду стоїть перешкода. Ми маємо включити лівий показчик, ліве дзеркало. Також пропустити зустрічку, якщо вона є, бо ми виїжджаємо на зустрічну смугу. Правий показчик, праве дзеркало. Змістились назад в свою смугу. Рухаємося далі прямо. Не перевищуємо тут швидкість 30. Тут швидко їхати не треба, тому що прилегла територія, приватний сектор, школи зліва, тут бігають діти, люди ходять, тому не спішіть. Також попереду ми бачимо з вами попереджувальні знаки. Увага, діти, обмеження швидкості 30 і лежачі поліцейські. Знижуємо швидкість.
Дивимося на пішохідний перехід. Нікого не бачимо, але будьте уважні, тут можуть виходити діти, тому що школа зліва. Знову лежачий поліцейський, знижуємо трохи швидкість, проїжджаємо. Ще один. Продовжуємо рух далі прямо. Тут можуть бути запарковані машини. Також може екзаменатор попросити вас здійснити зупинку зліва, отут на тротуарі. Її тут можна зробити згідно ПДР. Тут забороняючого знаку немає, а також у нас розмітка приривчаста. Обережно такі машини, які вискакують, теж будьте уважні. Продовжуємо рух далі прямо. Попереду у нас нерегульоване перехрестя, на якому ми будемо повертати праворуч. Вибачте, ліворуч. Ми проїжджаємо заїзд у двір зліва, об'їжджаємо перешкоду, лівий показчик, ліве дзеркало, правий показчик, праве дзеркало. Вимикаємо правий, включаємо лівий показчик. У нас блимає сигнал світлофора, ми зупиняємося перед стоп-лінією. Світлофор тут недовгий, тому можна готуватись до руху заздалегідь, щоб ви потім не стояли на зеленому довго, тому що короткий тут сигнал світлофора як і червоний, так і зелений. Нам треба буде надати перевагу зустрічному транспортному засобу. Там поток невеликий, але іноді бувають, там їдуть машини. Вони якби виїжджають з прилеглої території, але це зустрічка для нас, ми зобов'язані пропустити. Так, контролюйте, щоб пішоходи не пішли на забороняючий сигнал світлофора. Виїжджаємо на центр перехрестя, пропускаємо зустрічку. Отут пішохідного переходу немає, але якщо йдуть люди, ми зобов'язані їх пропустити. Повертайте ліворуч так, щоб ви опинились в максимально правому положенні дороги. Продовжуємо рух далі прямо. Попереду у нас нерегульований пішохідний перехід, нікого не бачу. На найближчому нерегульованому перехресті ми будемо повертати ліворуч. Нам треба зайняти ліве положення дороги, ліве дзеркало, лівий поворотник. Нагадую про підказку вам, що у нас бордовий заборчик, вздовж нього ми їдемо і за ним повертаємо наліво, тому що знаків пріоритету тут для нас немає. Виїжджаємо на центр перехрестя, зустрічки у нас немає. І завершуємо маневр. Попереду у нас знову пішохідний перехід і йде пішохід. Ми зупиняємось. Також у нас справа є перешкода. Ми включаємо лівий показчик, ліве дзеркало і здійснюємо об'їзд. Включаємо правий показчик, праве дзеркало, повертаємось назад в праве положення дороги. Контролюйте пішохідний перехід.
Рухаємося далі прямо. Попереду бачимо перешкоду. Включаємо лівий показчик, ліве дзеркало і перелаштовуємося лівіше. У нас їде дуже габаритний транспортний засіб. Ми включимо правий показчик, з'їдемо правіше, включимо лівий показчик і зупинимось, пропустимо машину, тому що дуже велика машина, ми не роз'їдемось. Так, проїхала, лівий показчик, ліве дзеркало, об'їжджаємо перешкоду. Попереду у нас пішохідний перехід і неправильно припаркована машина. Тому будьте обережні, обмежена оглядовість, контролюйте пішоходів. Рухаємося далі прямо. У нас з'являється попереджувальний знак «Увага, діти», так як зліва знаходиться школа, садочок. Також з'являються лежачі поліцейські і нерегульований пішохідний перехід, знову ж таки, з обмеженою оглядовістю. І нам треба буде проконтролювати пішоходів і зміститись правіше. Включаємо правий показчик, проїжджаємо пішохідний і праве дзеркало, зміщуємося вправо. Проїжджаємо лежачі поліцейські, трохи пригальмовуємо. Попереду бачимо перешкоду, лівий показчик, ліве дзеркало. Зміщуємося вліво. Тут можна не займати праве положення, так як зустрічки немає. І екзаменатору це теж можна озвучити. Рухаємося далі прямо. Бачу, попереду перешкоди закінчуються. Вмикаю заздалегідь правий показчик, дивлюсь в праве дзеркало, перелаштовуюсь правіше. Пішоходів не бачу. На найближчому нерегульованому Т-подібному перехресті ми будемо рухатись наліво. Нам треба зміститись в положення дороги лівіше, лівий показчик, ліве дзеркало. Пішохідний перехід нерегульований, пішоходів не бачу. Вмикаємо лівий показчик, дивимося, у нас другорядна дорога. Тут краще на першій передачі виїжджати, для того, щоб нам встигнути впевнитись в безпеці маневру. Зліва нікого, справа нікого. Повертаємо наліво, тут доволі крутий поворот під 90 градусів. Повернули показчик, вимкнули. Так, іде пішохід, але я не розумію, краще пригальмувати і пропустити людину. Ну, непонятно, вона, походу, маршрутку чекає. Добре. В будь-якому випадку краще зупинитись, потім почати рух. Продовжуємо рух прямо. Праве положення дороги тут я не займаю, тому що не дуже гарне покриття. Щоб не стрибати нам по ямам, ми будемо їхати посередині. Екзаменатору це можна озвучити. Попереду з'являються лежачі поліцейські. Зменшуємо швидкість. Так, дивимося на пішохідний перехід. Нікого не бачу. Тут ми будемо рухатись прямо. Проїжджаємо лежачі поліцейські.
І набираємо трохи швидкості. Тут у нас діє обмеження 40, але ось перехрестя, обмеження закінчилось. Можна їхати трохи швидше, але я не рекомендую. Їдьте тут 30-40, вам цієї швидкості буде достатньо. Попереду у нас буде регульоване перехрестя. На ньому ми будемо повертати ліворуч. Екзаменатор може вам дуже далеко заздалегідь сказати, що на найближчому перехресті повертаємо ліворуч. Знайте, що це оце регульоване перехрестя, яке регулюється світлофором. Включаємо лівий показчик повороту. Ми вже, в принципі, в лівому положенні дороги. Зменшуємо швидкість. У нас ще горить, уже не горить. Вже блимає, будемо зупинятись. Намагайтесь на блимаючий зелений, якщо ви бачите, що він заздалегідь почав блимати, не проскакувати. Це небезпечно. Ну, якщо, звісно, він почав блимати, коли ви вже майже проїжджаєте, то трошки додаємо газ і завершуємо маневр. Зверніть увагу, перехрестя тут трохи зі зміщенням. Нам треба буде виїжджати на центр перехрестя, брати траєкторію трохи лівіше. Отак, наче ви прямо їдете, але ви будете завертати наліво. Також ви маєте надати перевагу зустрічному транспортному засобу. Його там небагато може бути, його іноді взагалі може там не бути. Но якщо він є, ви зобов'язані його пропустити. Також зелений буде ще у пішоходів на тій дорозі, куди ми повертаємо. Так, чекаємо. Тут світлофор, в принципі, не короткий. Будемо готуватись до руху, тому що я бачу, що вже у наших пішоходів. Ага, жовтий, зелений, готуємося, поїхали. Так, і беремо траєкторію трохи лівіше. Тут ми зустрічка, яка повертає відносно нас праворуч, роз'їжджаємося правими бортами. Бачу, зустрічки більше немає. Повертаю ліворуч і опиняюсь в крайньому правому положенні дороги. Якщо ви не опинились в крайньому правому положенні дороги, екзаменатор може поставити помилку. Або тоді ви одразу маєте включити правий показчик і зміститись правіше. Рухаємося далі прямо. На цій ділянці дорозі також можна їхати зі швидкістю 40. Це буде адекватна швидкість. Попереду у нас нерегульований пішохідний перехід. Теж будьте обережні, будьте уважні, різко не гальмуйте. Ви маєте побачити заздалегідь, якщо йде людина, ви маєте плавно зупинитись. Різко не гальмуйте, це небезпечно. Попереду у нас регульоване перехрестя, на ньому ми будемо повертати ліворуч. І тут дуже цікавий момент один є. Вам треба зміститись в ліве положення дороги.
Лівий показчик, ліве дзеркало, змістились, показчик вимкнули. Дивіться, у вас перед регульованим перехрестям є ще перехрестя, де є заїзд праворуч. Включаємо лівий показчик. Дивіться, навпроти цього заїзду ставати не можна. Тому ми будемо зупинятись перед цим заїздом, тому що там в мене утворився такий затор. Ну, не затор, у мене там стоїть автомобіль. І якщо я виїду, я стану навпроти заїзду. Це буде порушенням. У нас включився зелений, автомобіль попереду поїхав, тому ми продовжуємо рух. Так, бачу, що на центрі перехрестя в мене ще є місце, я можу під'їхати до цієї машини. Нагадую, якщо у вас на перехресті утворився затор, то ви за стоп-лінію не виїжджаєте, навіть якщо у вас зелений. На пішохідному переході зупинка заборонена. Так, під'їжджаємо ближче. Тут є дублюючий сигнал, дублюючий світлофор. Ну, нам, на жаль, його зараз не видно. Ну, так, ця машина уїхала. Дивимося, світлофор уже червоний. Завершуємо маневр поворотом наліво. Ці машини, які повертають направо на зелену стрілочку, зобов'язані вас пропустити, надати перевагу, так як ви завершуєте маневр. Показчик вимкнули, продовжуємо рух прямо. Дивимося, обмеження 40 попереду і, увага, діти. На протязі, наче 100 метрів там було. Знак загнувся, табличка загнулася, я не побачила. Рухаємося далі прямо, дивимося попереду знак лежачий поліцейський. Ну, обмеження тут знаку немає, але нам треба швидкість по-любому знизити, тому що лежачий поліцейський, нерегульований пішохідний перехід, ідуть люди, зліва школа, не забувайте про дітей, які можуть вибігати на дорогу, де попало. Продовжуємо рух далі прямо. Ви маєте пам'ятати, що якщо людина навіть вибігає просто на дорогу, ви маєте бути обережним і надати перевагу все одно. Попереду у нас нерегульований пішохідний перехід, обмежена оглядовість справа. Будьте уважні, робимо контроль гальм. Ну, ставимо ножку на тормоз, але не гальмуємо сильно, просто маємо бути на поготові зупинитися. Рухаємося далі прямо. Попереду у нас світлофор, тобто регульоване перехрестя. Ми рухаємося прямо на ньому. І маршрутний транспортний засіб, який виїжджає з карманчика, який ми зобов'язані пропустити згідно правил дорожнього руху. Машина попереду ПДР знає, пропустила. У нас блимає зелений, ми будемо зупинятися. Нагадую, що зелена стрілочка нас не зобов'язує повертати праворуч, тому ми можемо зупинитись. Якщо нам треба рухатись прямо, можемо під нею зупинитись. Якщо позаду вам почнуть блимати, сигналить, ви на це не реагуєте. Стоїмо, чекаємо сигнал світлофора дозволений. Так, у нас включився зелений. Продовжуємо рух. Так, будьте уважні, щоб пішоходи не завершували маневри.
Продовжуємо рух далі прямо. Контролюємо попереду пішоходів на нерегульованому пішохідному переході. Нікого не бачимо. В наступному нерегульованому перехресті ми будемо повертати ліворуч. Включаємо лівий показчик, ліве дзеркало. Зміщуємося в ліве положення дороги. Будемо повертати ліворуч. Включаємо знов лівий показчик. Так, перехрестя нерегульоване. Знаку пріоритету у нас немає. Зустрічка далеко. Ми повертаємо ліворуч. Пішохідний перехід, нікого не бачу. Рухаємося далі прямо. Нерегульований пішохідний, нікого немає. Так, попереду перешкода. Включаємо лівий показчик, ліве дзеркало. Так, маршрутка, я бачу, зупинилась, можу проїхати. Ось, будь ласка, порушники де. Ну, давить ми, звісно, не будемо. Знизимо трохи швидкість. Так, включимо праве дзеркало, перелаштуємося правіше, знов лівий, ліве дзеркало, лівіше. Пішоходів не бачу. Включаємо знов правий показчик, праве дзеркало, вправо перелаштовуємося. Таку трохи змійку поробили. Знов попереду перешкода, лівий показчик, ліве дзеркало. Рухаємося далі прямо, лежачий поліцейський, зменшуємо швидкість. Нерегульований пішохідний, обмежена оглядовість, нікого не бачу. Включаю правий показчик, праве дзеркало, зміщуюсь правіше. Виключаємо показчик. Дуже важливо вмикати показчик повороту вчасно, щоб ви не вели в оману водіїв позаду. Лівий показчик, ліве дзеркало. Виключили. Бачу зустрічку попереду, нирну трохи правіше, правий показчик, праве дзеркало. Знов лівий поворотник, ліве дзеркало. Змістились. Зустрічки немає, можемо проїхати прямо. Вмикаємо правий показчик, праве дзеркало. Зміщуємося правіше. Попереду у нас нерегульоване перехрестя, будемо повертати на ньому праворуч. Проїжджаємо заїзд у двір справа, вмикаємо правий показчик, контролюйте пішоходів, яких не видно з-під запаркованих машин, нікого не бачу. Попереду у нас перехрестя нерегульоване, другорядна дорога. Ми маємо дати перевагу тим, хто зліва, коли повертаємо направо. Я нікого не бачу, тому зупинятись не бачу сенсу. Виїхала на другій передачі. Показчик вимикаємо. Пішоходів я не бачу. Рухаємося прямо. Тут ми можемо додати швидкості, перейти на третю передачу. Ну, їхати в межах 40. Якщо ви на автоматі. Так, їдемо далі прямо. Попереду знов нерегульований пішохідний перехід. Вибачте. Нікого не бачу, їду прямо.
Їдемо далі до траси, до перехрестя нерегульованого, будемо повертати праворуч. Тут також показчик вмикати краще після оцих заїздів справа. На пішохідному переході я нікого не бачу, знижую швидкість для того, щоб повернути направо. Так як у нас другорядна дорога, нам треба впевнитись в безпеці маневру, нікого не бачу зліва. Повертаю в додаткову смугу руху. Показчик правий вимикаю, включаю лівий, тому що нам треба з'їхати з цієї смуги. Ліве дзеркало. Машин не бачу, з'їжджаю вліво. Рухаюсь далі прямо. Не забувайте контролювати швидкість. Обмеження тут 50. Ви намагайтесь їхати 40, щоб не перевисити швидкість. Далі попереду у нас буде розворот в зворотньому напрямку. Нам треба буде перелаштуватись в ліву смугу. Ми проїжджаємо місце розвороту зустрічного транспорту, вмикаємо лівий показчик повороту, дивимося в ліве дзеркало, пропускаємо вантажівку, ліве дзеркало ще раз, перелаштувались. Тут поток машин може бути великий, тому будьте уважні, щоб ви встигли перелаштуватись, не проїхавши розворот. Бачу додаткову смугу руху, включаю лівий показчик, ліве дзеркало, зміщуюсь в цю смугу. Поворотник ми залишаємо, так як будемо зараз здійснювати розворот. Зменшуємо швидкість. У нас попереду йде поток машин зустрічних транспортних засобів. Під'їжджаємо до автомобіля попереду. Тримайте дистанцію, ближче не підкочуйтесь. І стоїмо, чекаємо, поки автомобіль попереду поїде. Тут буває таке, що поток автомобілів дуже великий, а буває таке, що нікого немає. В будь-якому випадку ми маємо впевнитись в безпеці маневру. А якщо ви бачите, що їде зустрічка, і не розумієте, далеко вона чи ні, ви сумніваєтесь, значить ви не їдьте. Якщо ви не впевнені, ви не їдете. Краще вам надати перевагу, нехай зустрічний транспортний засіб, поток машин проїде, а потім ви завершите маневр. Не намагайтесь проскочити, тому що це може бути небезпечно. Не забувайте, що зустрічка тут їде дуже швидко, а ви повертаєте на маленькій швидкості. Ну, не повертаєте, розвертаєтесь.
Розворот тут доволі безпечний, так як вам треба нирнути в карманчик. Тобто не з полоси в полосу, вам треба пересікти ці дві смуги і нирнути в карманчик. Ми під'їжджаємо трохи ближче. Я бачу, що попереду їде зустрічка. Пропускаємо її. От їде вантажівка, їде легковий автомобіль, і за ними нікого не бачу. Готуюсь до руху і швиденько з газом проїжджаємо. І попереду бачимо перешкоду. Ага, яка поїхала. Потихеньку за ним їдемо. Випереджати тут нікого не треба. Ми маємо один за одним тут виїжджати. Контролюйте ліве дзеркало, лівий показчик. Нікого не бачу, виїжджаю в крайню праву смугу і залишаюсь в ній. Нагадую, що коли ви повертаєтесь в сервісний центр, ви виконали розворот, ви заїхали в праву смугу, ви в ній і залишаєтесь. Ця права смуга вас заведе на територію сервісного центру. На цьому перехресті ми рухаємося прямо. Будьте уважні, нерегульований пішохідний перехід. Нікого не бачу. Рухаюсь прямо. Рухаємося до сервісного центру. Можна вже включати правий показчик повороту. Швидкість ще не знижуйте, тому що доїхати ще треба. Десь тут біля заправочки можна потихеньку скидати швидкість. Переходить на понижену передачу. Я перейшла на другу в даному випадку. Завернули. Тут трохи пригальмовуємо, переходимо на першу, так як тут ходять люди, щоб ми нікого не збили. Показчик вимикаємо. На екзаменаційний майданчик не заїжджаємо. Ми паркуємося десь тут. Включаємо правий показчик, бачу ось місце. Нам треба тут стати так, щоб ми нікому не заважали, нікому не перекрили дорогу. Зупинились, маневр завершуємо, показчик вимикаємо, нейтрал.